Я язичниця, задавайте будь-які питання. Привіт, спільното! В Україні більшість християн і атеїстів, тому на язичництво трохи дивно реагують, особливо через те, що це не слов'янське, а давньогрецьке. Язичником я себе позиціоную знедавна, раніше займала позицію агностика. Навіть не знаю, що ще додати, чекатиму питань, розкажіть про вашу спільноту. Як вас багато, яких обрядів дотримуєтесь, де збираєтесь, чи існує якась церковна ієрархія, чи часто бувають людські жертвопринесення? Що ви маєте проти людських жертвоприношень? Якщо людина хоче стати жертвою улюбленому Богу, хто ви такий, щоб її відмовляти? А я хіба писав, що маю щось проти? Навпаки, я обома руками за. Чим більше таких обрядів у послідовників релігійних культів, тим менше послідовників релігійних культів. Так що на здоров'я в нас немає спільноти. Більш того, я не знаю жодного язичника. Живу я, як звичайна людина, просто з вірою в цих богів. Правила тут не такі жорстокі, як в християнстві чи ісламі, головне бути чесним перед собою і богами, ієрархії немає. Жертвопринесень також немає, ні тваринних, ні тим паче людських. Закони України не просто так вигадували, а ці боги, вони зараз з нами в одній кімнаті, їх взагалі скільки, якщо я не помиляюсь, сімдесят два. Але я знаю в районі п'ятдесят-шістдесят, ще всіх не запам'ятала. Але також ще є титани, які існували до богів, а можна детальніше про цих титанів. Титани – більш жорстокі істоти, які правили до богів. Вони є батьками перших богів – Зевса, Аїда, Гери і так далі. Після падіння Урана влада перейшла до рук Кроноса. Він панічно боявся, що його хтось скине з трону, тому буквально з'їдав своїх дітей, але забув трохи, що боги безсмертні, тому його діти сформувались в його шлунку. Проте Зевса переховали німфи і не дали його з'їсти. Коли він виріс і змужнів, він змусив вивільнити своїх братів і сестер, і почалася війна з титанами за владу. Приклади титанів – Кронос, Атлант, Япет, Лето, Прометей. Та це ж сюжет класичних God of War. Ви маєте вивчати Платона, діалог називається Евтіфрон, і зрозуміти, що після язичників світ не набув нічого, а все, буквально все втратив. Я теж свого роду язичник. Особливо телячий люблю ха-ха-ха. Як оригінально, а ось серйозно, бе так. В бога сонечка та бога грім вірити. Я не знущаюся, просто не розумію. Християни хоча б вигадали собі бога такого, що його відсутність важкувато відкинути, так само, як відсутність фарфорового чайника на орбіті Нептуну.
Але ж як вірити в богів сонця, вітру, грому і таке інше? А це так само, як і ви вірите у Бога ніщо. Язичництво, як на мене, найкомфортніша релігія. Не віриш в якогось там чувака і на нього весь балон катаєш, а в декількох. Кожен контролює аспекти і явища життя, причому з деякими з явищ ми досі не розуміємо природу їх походження. Для нас це досі магія. А ця релігія виглядає прикольно і ненапряжно. Головне, щоби без перебільшення у вигляді жертвоприношення, без жертвоприношення ніяк не можна. Московитів забагато. Не хвилюйтеся. Без жертвопринесення язик не сильно втомлюється, не сильно. Чи використовуєте ви в своїй практиці ентеогени, препарати для зміни свідомості? Ні. Чому? Вставлю свої п'ять гривень. Після того, як уважно прочитав Біблію, став язичником. Це найкомфортніша для мене релігія, в яку я вірю, а для чого в цілому вірити в релігії? Віра – це ти те, що ти обираєш, бо хочеш. В моєму житті так склались обставини, що я прийшла до язичництва. І не вважаю це поганим, а можете по це розповісти? Посейдон обвалив Аргона Ясона шоп-шо? Якщо чесно, не люблю фарисействувати, а питання про іншу релігію здебільшого виникають фарисейські. Якщо захочете поспілкуватися з людиною, що з дитинства більш-менш знається на елінській міфології, велкам шоб не чуділ. Ніколи не чула про елінську міфологію. Буду рада, якщо ви мені в особисті про неї розкажете. Ви вірите в те, що ці язичницькі боги існують десь зовні, чи розглядаєте їх як символ, метафору, образ тощо? Існують зовні, тобто блискавка, дощ або світло – це результат діяльності богів, а не природні явища? Ні, в науку я вірю. І це банальний факт про дощ, блискавку і так далі. Так а боги тоді що роблять? Боги вищі за ці процеси. Не Зевс особисто посилає дощ. Він може лише підштовхнути до цих природних явищ. Для чого йому щось штовхати, якщо конденсація і так відбувається? Який у нього мотив і механізм? Що саме він штовхає, не механізм? Погодні явища можуть бути спричинені його настроєм і бажанням, і відбувається це геть за усією наукою. Та й не завжди Зевс у цьому винен. То просто його область відповідальності, ну, якщо десь нема дощу, а у нього такий настрій, щоб там дощ був, то як саме виникне дощ з технічної точки зору? Скажімо так, а як ви можете із сухих даних про погодні умови у різних регіонах дізнатися, що це саме Зевс робить, коли це він відповідає за природні явища?
а не ніщо чи якась інша сила, чи інший бог, можливо, навіть із іншої релігії. А із даних про родючість у різних регіонах і у різні пори року, можливо, навіть у одному регіоні, дізнатись, що це саме бог родючості, наскільки пам'ятаю, у давньогрецькій релігії такий є, звісно, що Зевс нічого там не робить, він це створив і запрограмував. Що за питання? Ви в якому класі? Чому ви думаєте, що існують саме ці боги, а не якісь інші? Не знаю, чи є якась різниця між авраамічними релігіями і цілим пантеоном незрозумілих олімпійців і подібних гефестів та еосів. Та й загалом слово «язичник» якраз з християнського лексикони, які так називали не таких. Ще є, наприклад, слово «погани», яке дуже схоже на «pagans». У муслімін то взагалі поганство шах-ширк, а погани шаш-мушріки, яких треба якнайшвидше перемножити на нуль. Можливо, рідновірство було б якось краще в цьому контексті. Хоча яке ж воно рідновірство, грецьким богам хіба що в Ольвії і Херсонесі могли молитися. Дивний вибір. Поцікавтеся. Може, в Греції є якісь новоеліни, може, з ними якісь зв'язки налагодьте. Загалом, оті всі сатири і дріади, воно цікаво і заманливо. Якщо вже без релігії не можна, я б обрав культ предків і природи. Поважай свій рід, поважай землю рідну, замість того, щоб бити поклони перед іконами, розчисти річку, прибери галявину, посади дерево, замість літургій в церквах, сходи посидь на цвинтарі, подихай свіжим повітрям, займися спортом, ось і вся релігія, без пантеонів та міфологій. Для мене шанування своєї історії, турбота за екологію є безумовною базою. До релігії це не відноситься. На чому полягає язичництво сьогодні і як це виглядає у вас? Язичництво сьогодні – це, певно, для більшості купка міфів і дванадцять богів, які вивчались в школі. Воно ніяк не розвивається, храми богам не будуються. Лиш науковці з давньогрецьких документів можуть знайти нову інформацію про міфи і так далі. Для мене це більш просто особиста віра в богів, їхні звичаї і підземне царство. Звісно, я ще в процесі повного освоєння інформації. Цікаво так склалося, що вже багато років спілкуюся з декількома людьми з язичницької спільноти, включно з умовною головою спільноти, та навіть відвідував святкування свят Колеса року. І схоже, що таки, то правда, що одного погляду на це немає, бо по факту єдиного пантеона в них немає, там можуть бути люди, які вірять в богів скандинавського, кельтського, германського, єгипетського та інших пантеонів з усією міфологією цих пантеонів. Язичництво сьогодні полягає у тому, що світ невпинно деградує, не дивлячись на так званий прогрес і кількість людей. Це стосується язичництва сьогодні.
Ви маєте розуміти, що ніхто себе язичниками не називав. Ця назва взагалі безсенсова. Її вигадали так звані монотеїсти з тією ж метою, що й, наприклад, московити вигадали нацистів, бандерівців. Якщо ви поглянете на планету, то ви зрозумієте, що цей світ язичницький, адже богів багато і храми різні. З точки погляду язичника, Ісус – Бог. І Маямат також. Тому варто зазначити, що коли Русь хрестили вогнем і мечем, то люди чинили опір не через релігійну нетерпимість, а через те, що у них відбирали права.